Колись давно ви придбали товар, при цьому скористались правом на податковий кредит. У бухобліку у вас був дебет двадцять восьмого, кредит шістдесят третього. Але станом на сьогодні за цей товар підприємство так і не провело оплату. Відповідно, ми маємо ситуацію, коли за раніше придбаний товар оплата не проведена. Що буде з П Д В, якщо ви спишете цю кредиторку? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і у мене є хороша новина. До сих пір при списанні такої кредиторки податківці вимагали нарахувати П Д В, компенсуючи П Д В у сумі раніше сформованого податкового кредиту. А вони і зараз це вимагають, але є хороша тенденція. А саме, ми з вами, друзі, маємо свіжу постанову Верховного суду від дев'ятого лютого двадцять другого року у справі шістсот сорок. І е, суди першої та апеляці-, апеляційних інстанцій спочатку підтримали податківців і також виходили з того, що при списанні безнадійної заборгованості за раніше отриманими товарами, які так і не оплачені, П К слід коригувати. Проте Верховний суд виступив на боці платника. І суд підкреслив, що для коригувань і взагалі інстанції нижчого рівня не врахували, що особливості коригування податкового кредиту взагалі-то регулюються статтею сто дев'яносто два, а серед перелічених ви-, випадків у сто дев'яносто другій статті списання кредиторки в зв'язку з тим, що вона стала безнадійна, підстав таких немає. В зв'язку з закінченням, наприклад, строку давності або з інших підстав, постачання товарів не стає негосподарським, операція не стає, погодьтесь, необ'єктною чи невиробничою діяльністю. Так само не можемо сказати, що товари є безоплатно отримані, адже поставляються не безоплатно, а за договором купівлі-продажу. Ну і підстав таки, погоджуюсь, по статті сто дев'яносто другій таки немає. А отже, по придбаним товарам, неоплаченим, якщо виникає кредиторка, яку ви так і не погасили, і приймаєте рішення її списати, ну, навряд чи по причині спливу терміну давності, адже строки зараз зупинені, а по причині з інших підстав, а підстав для коригування раніше сформованого кредиту немає. Мар'яна Кавин. Побачимось. Колеги, готуйте своє цікаве питання і до зустрічі на квартальному семінарі.